Всім привіт! Ви на каналі Hexogen, і сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі невеличке відео з розпаковкою гри Road to Dunkirk від видавця Avalanche Press, а також поділитися своїми першими враженнями щодо конкретно цієї гри, серії ігор Panzer Grenadier, до якої ця гра входить, а також видавця Avalanche Press. Саму гру я ще не встиг пограти, планую цим зайнятися найближчим часом, проте я вже встиг вивчити правила до неї і подізнаватися купу всього дотичного. Сама гра присвячена історичним подіям на Західному фронті 1940 року, коли британський експедиційний корпус зайшов на територію Бельгії для того, щоб спробувати зупинити там потенційний німецький наступ. Проте, коли німці, власне, перейшли в цей наступ, британці доволі швидко зрозуміли, що вони виявилися вкрай не готовими до такого нового виду війни і були змушені поступово відступити аж до самого Ла-Маншу, до міста Дюнкерк, звідки вони були евакуйовані вже на Британські острови. Сама коробка виконана з тонкого картону, тобто це не такий самий картон, який ви можете побачити, наприклад, у таких видавців, як gmt або Compass. Вона чимось мені нагадує коробку з-під цукерок, наприклад, «Вечірній Київ» або щось в цьому дусі. В принципі, свої функціональні обов'язки вона виконує, проте, як тут ви можете побачити, вона доволі швидко починає приминатися від різних ударів. На звороті у нас дана невеличка історична примітка щодо цих подій, а також того, що висвітлює ця гра. Орієнтовний час гри видавець зазначає як 30 хвилин або декілька годин. Гра розрахована на двох гравців, проте вказано, що вона дуже добре підходить для соло-гри. Забігаючи трошки наперед, хочу одразу сказати, що ніякого окремого соло-режиму в цій грі немає, тобто ви просто будете грати якнайкраще за обидві сторони. Проте гарна новина полягає в тому, що у грі немає прихованої інформації, тобто вона є в необов'язкових правилах, але на то вони і не обов'язкові, що їх можна обійти. Окрім цього, в правилах є невеличка примітка щодо того, як ви можете все ж таки застосувати приховану інформацію для соло-гри, і я би сказав, що це може спрацювати. Може спрацювати і буде доволі непогано. Ширина гексів в цій грі складає 200 метрів, у грі присутні 517 фішок, а також 8 мап 17 на 11 дюймів. З грою поставляються серійні правила четвертого видання, а також книжка сценаріїв, в яку також входять виключні правила до конкретно цієї гри. Складність видавець оцінює як 2 з 5. І, знову ж таки, забігаючи трошки наперед, я би сказав, що ця оцінка є доволі правдивою. Всередині нас зустрічають серійні правила. Правила надруковані на звичайному офісному папері, проте гарної якості. Папір матований, і для когось це, звісно, буде мінусом, тому що немає, ну, знаєте, преміальності і так далі. Проте плюс полягає в тому, що цей папір не віддає відблискування. Для мене особисто це завжди велика проблема, коли я намагаюся ввечері під лампою почитати подібні брошури і буклети. Форматування правил доволі непогане. Я би сказав, що тут не вистачає всіляких акцентів, типу підкреслень, жирного шрифту місцями і так далі. Всі зображення чорно-білі, проте я коли починав читати правила і побачив їхній обсяг, я спочатку подумав, що буде дуже складно, особливо з такою малою кількістю саме візуальних прикладів. Проте тут хочу відзначити, що самі правила, вони дуже добре виконані, написані, я маю на увазі. Всі моменти, які в мене в голові виникали, на кшталт, ой, а що буде, якщо? І, в принципі, всі такі моменти, які от в мене виникали, вони вже далі по тексту були дуже добре розписані. І саме візуальних прикладів мені не здалося, що вони дуже тут сильно потрібні. Якщо ми говоримо про обсяг правил, то, як ви можете тут побачити, в принципі, тексту доволі багато. І це мене спочатку відлякало, тому що я побачив, що правил тут, в принципі, скільки? 35 сторінок, да? Якщо ми не обов'язкові правила не враховуємо. І здалося, що це дуже багато. Проте, знову ж таки, повертаючись, були якісно описані всі правила, тобто немає питань після того, як ти їх прочитав. Ні, одне було питання, але воно було незначним, і мені спільнота допомогла знайти відповідь. На нього дякую, пане Юрій, і дякую, до речі, що порадили цю гру. Але насправді правила могли би бути набагато коротші. Чому так? Якщо ви читали правила до серії mmp і GTS, то ви приблизно зрозумієте, як так сталося, що правила аж настільки розбухли. А секрет полягає в тому, що Дуже багато всяких моментів правил, які розкидані по різних розділах, вони повторюються з розділу в розділ для того, щоб вам не доводилося при першочерговому прочитанні правил повертатися постійно назад, шукати, і ой, як же там було, коли ви забудете. І це, звісно, мінус, тому що це значно збільшує обсяг загальних правил, але плюс полягає в тому, що ви ніколи не знаходите себе в ситуації, коли ви не розумієте якусь наступну механіку, і вам потрібно повертатися назад. Всі ці моменти, вони в цих правилах передбачені. І це, я вважаю, що дуже великий плюс. Правило було читати легко. Треба було просто приділити час, сісти і прочитати. Так що тут респект. Далі у нас іде книга сценаріїв, брошура сценаріїв, перепрошую. На перших декілька сторінках у нас вказані виключні правила до конкретно цієї гри. Тобто ось 5 сторінок, да? 6, 5. А далі вже йдуть у нас, власне, самі сценарії. Розстановка і інструкції доволі очевидні для будь-якого варгеймера, якщо ви вже щось раніше грали. Але що мені тут сподобалось конкретно в цій серії, це те, що вони дуже часто доповнюють сценарії попередньою інформацією щодо історичних подій, які призвели там до одного сценарію чи іншого. Тобто, чим мені сподобалася, власне, ця серія, тим, що вона не про наратив, тобто це класичний варгейм, але все ж таки вона надає дуже багато всілякої історичної інформації, якою дійсно приємно користуватися, постійно вивчаєш щось нове. І для мене це завжди великий плюс, тому що особливо для ігор такого плану. Тобто ми ж маємо розуміти, що це гра взводного рівня, і тут, як деякі люди <laughs> люблять казати, постійно відбуваються битви за сарай, і ти ніколи не можеш зрозуміти, для чого це все. Тобто, якщо ви сюди приходите просто за грою, то все класно і питань ніяких немає. Але якщо вам хочеться бачити якийсь реальний результат своєї дії на уявному полі бою, то отака допоміжна інформація, яку в Панцергренадері дуже часто наводять, вона допомагає такі моменти вирішувати. У грі аж цілих 47 сценаріїв, і всі сценарії вони відрізняються за своїм наповненням. Тобто є дуже маленький сценарій, от як, наприклад, цей, тут приймає участь лише одна маленька мапа 11 на 17. А є доволі такі великі битви, в які можна грати, як вони кажуть, багато-багато годин. Ось, наприклад, тут використовується 4 мапи.
Поїхали далі. Далі у нас є допоміжні аркуші. Це аркуш ходів. Кожний хід в цій грі, здається, 15 хвилин. Так, 15 хвилин. І він трекається на цьому допоміжному листі. Допоміжний лист зверху глянцевий, знизу матовий. Непоганий картон, але нічого такого. Таблиця штурму або ближнього бою, хто як хоче перекладати. Таблиця обстрілів. Це у нас таблиця впливу місцевості. Ну, я би сказав, що дуже сильно хочеться відсканувати і роздрукувати на окремих аркушах, щоб не доводилось постійно туди-сюди гортати, але кому як подобається, як то кажуть. Таблиця прямого вогню, всі модифікатори, які можуть бути застосовані, і, як ви можете побачити, їх доволі багато. Далі у нас йдуть каунтери або фішки. Фішки, якщо ми говоримо про піхоту, я би не сказав, що вона якась прям дуже гарна, але я не бачу в ній абсолютно ніяких проблем. Всюди присутні НАТО-символи по класиці, але також зображена якась там, хоча б умовно, але форма тієї чи іншої сторони. Це фішки британців, праворуч фішки французів, бойовий півник у французів. А от техніка зображена дуже і дуже непогана на мій смак. Тобто вся гра справляє доволі приємне враження. Коли я тільки щось почав дізнаватися про серію Panzer Grenadier, то я не міг знайти дуже багато інформації в інтернеті. Ні в Ютубі, ні на BoardGameGeek, ніде. І тому в мене були заздалегідь занижені очікування від цієї гри. І коли я її все ж таки розпакував, то вона справила дуже гарні враження. Німецькі танки. Каунтери, я не можу сказати, що вони дуже товсті. Я би сказав, що якщо ми порівнюємо з GMT-шними стандартними каунтерами, то вони буквально трошки тонкіші. І До того, як я почав знімати це відео, я розмовляв з паном Юрієм з нашої спільноти, і він зазначав, що каунтери в цій грі дуже, ну, точніше, в цій серії, да, у цього видавця, дуже приємні на дотик, і я про це забув. <laughs> І коли я готувався до цього відео зараз, я спробував до них доторкнутися, такий, блін, а вони реально дуже приємні на дотик. Якщо спробувати порівняти, от якщо пам'ятаєте, як на дотик відчувається soft-touch пластик, то відчуття якесь схоже, але ці каунтери, вони буквально трошки більш гладкі. І в цей момент я трошечки повеселився, тому що я пригадав, що саме так мені ці каунтери і продавали. Маркери стріляв, рухався. Причому хочу зазначити, що, бачите, всі фішки абсолютно різні в плані техніки. Тут, наприклад, є вон Т-3485, яких в цій грі немає, але або що. Тут є міни і так далі. Загалом дуже приємні каунтери. Залишаються трошечки ці язички на фішках, але в цілому не вирізаєш їх, і то вже добре. Доволі непогано виходять звідси. Так, і наостанок у нас залишилися мапи. Мапи дуже маленькі, тобто, мовно кажучи, коробка у нас приблизно формату А4, і тут у нас мапа, яка складається з двох таких коробок. Самі мапи, я би сказав, що вони доволі гарно читаються вживу, на зображенні трошечки гірше. І арт, от точно так само, як з фішками, на мій подив, він був доволі непоганий. Тобто тут у нас псевдо 3D будиночки, ліси, дерева дуже непогано виглядають, дуже непогано. Якщо придивитися вживу, то вони доволі, доволі такі деталізовані. Мені особисто, це так, якщо докопатися, кидається в очі, що тут дерева повторюються. Якщо ви побачите оцей контур, то у цих двох деревах він абсолютно однаковий. Тут точно таке саме дерево. Але прям зблизька-зблизька дерева дуже гарні, мені подобається. Мапи, я нагадую, в цій грі 8.
І у грі, як ви можете тут побачити, є навіть різні рівні холмів. Якщо ви любите тактичні ігри, я думаю, що ви вже знаєте, про що це. Мапи виглядають доволі цікаві. Тут є холми, тут є ліси, тут є відкриті поля і все докупи на кожній конкретній мапі. Я дивився деякі інші ігри серії Panzer Grenadier, і там є ігри, де дуже багато полів, немає ніякої цікавинки на самій місцевості, і, ну, звісно, в деякі моменти це може бути історично, але я не впевнений, чи це дуже цікаво для власне гри. Ось такі у нас мапи. В цілому гра виглядає дуже приємно. Я би не сказав, що в цій грі арт кращий, ніж в будь-якій іншій грі на світі, але я не бачу тут ніяких проблем, які би мене відразили від цієї гри. І це от те, що я би хотів підкреслити стосовно цієї серії. Якщо ви подивитесь більше інформації на сайті Avalanche Press щодо тієї чи іншої гри, то ви побачите, що така ж сама ситуація, як і в цій грі, вона спостерігається в будь-якій іншій грі. А що для мене дивно, так це те, що при цьому, при всьому немає дуже багато інформації про цю серію в інтернеті. Тобто є сайт PGHQ, на якому ви можете почитати більше про різні ігри цієї серії, там є сценарій, там є доволі активна спільнота і багато людей, які захочуть з вами пограти в онлайні. Але при цьому, при всьому, ну, решта інформації, мені здається, все ж таки її дуже сильно не вистачає, і це цю серію і цю кампанію взагалі, на мою думку, підводить. Тому що, з одного боку, ігри, вони самі по собі доволі непогані, я не бачу в них якихось там жодних проблем, проте Інформації про них доволі мало. І спочатку в мене було таке враження, що це компанія, яка живе за рахунок якихось дуже лояльних фанатів цієї серії, а приток нових людей до цих ігор їх взагалі не цікавить. І це дивна модель бізнесу, як на мене, але є як є. І чому я взагалі, в принципі, обрав цю гру і цю серію, в принципі? Я шукав гру, яку буде доволі швидко розкладати кожен окремий сценарій, яку можна зіграти буквально за пару годин і скласти точно так само швидко назад, щоб співвідношення складності правил в плані того, як швидко ви їх зможете забути, якщо ви не будете грати у цю гру, і також цікавості цих правил. Мені здалася ця серія дуже доброю в цьому сенсі, тому що правила, їх доволі багато, та, якщо ми говоримо про номінальний обсяг, але при цьому в них немає чогось екстраординарно складного або нового, в чому легко заплутатись. Правила, вони доволі прямолінійні, і мені здається, що якщо ти один раз зіграєш в цю гру, її буде складно забути на майбутнє, особливо якщо у вас до цього був якийсь попередній досвід там з будь-якою тактичною грою. Так що поки що я приємно вражений цією грою. Я не можу сказати, що вона якась дуже сильно екстраординарна, але вона дуже цікава. Вона має ту саму складність правил, підходящого для мене рівня, яку я і шукав, яку можна відкласти на декілька тижнів і потім не гортати заново рулбук. І при цьому в цій грі дуже багато сценаріїв різних. Поки ви одну гру в цій серії зіграєте, я думаю, що <laughs> може пройти доволі багато часу. На PGHQ, на сайті, який я згадував трошки раніше, навіть є так звані баунті для того, щоб люди грали в сценарії з різних ігор цієї серії, в які до цього так ніхто і не пограв. Тобто ви можете собі уявити, скільки там сценарій, скільки там різних є мап, театрів воєнних дій і так далі. І от, до речі, театри воєнних дій – це взагалі окрема історія цієї серії. Що мене дуже сильно привабило в ній, так це те, що в ній є доволі багато ігор, які присвячені ранньому періоду Другої світової війни. Цей період мене особливо цікавить через різну техніку у різних сторін, у британців, у німців, яка була туди представлена, як вони недолуго ця техніка виглядає. І В Panzer Grenadier дуже багато ігор, які присвячені саме цьому ранньому періоду. Окрім цього, в цій серії є також доволі багато ігор, присвячені сучасним часам, арабо-ізраїльській війні і так далі, а також періоду Першої світової. Проте там ця серія, можна сказати, називається Infantry Attacks, і вона представлена трошки іншими правилами. Я не знаю, в чому саме полягає там різниця, але я думаю, характер бойових дій того періоду мав змусити видавця трошки щось змінити. На цьому в мене все. Я щиро дякую вам за перегляд. Підтримуйте, будь ласка, український вміст, підтримуйте Сили оборони України і до побачення.